Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
Ох, душа бажає продовження свята. Це означає, що зараз конкурс День народження. Ой, обожнюю просто. Ну що, хто в нас сьогодні іменинник?
Я не знаю.
А я знаю, в нас іменинник Назар, бо в нього день народження найближче до сьогоднішньої дати.
Вітаємо!
Тож, друзі, я буду ставити запитання тому, хто в руках тримає цей подарунок. Якщо відповідь правильна, ви отримуєте від мене один бал та далі передаєте цю коробочку. Якщо неправильно, ви, ви продовжуєте відповідати на мої запитання, поки не відповісте правильно.
Ага.
Дуже важливо, хто триматиме цей подарунок у момент, коли закінчиться час, бо всі
Ага.
А що ти я переживаю?
набуті бали а, командою згорають. А ось інша команда а, виходить а, переможцем з,
Ну,
Мабуть, і в цьому конкурсі чи взагалі?
цього конкурсу. Ні, в цьо, тільки в цьому конкурсі.
А, в цьому.
Так, все.
добре, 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 ми зрозуміли.
Ви все зрозуміли, так? Так? Хто автор слів гімну України?
Е, е, ну, давай, господи, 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 гарно.
Точно не господи. Хоча будь-яке прізвище.
Давай просто далі, Назарчик, просто далі. Будь-яке прізвище.
Боже, як соромно, хорошо, да, давай, Гребінка,
Басні.
Ні, це неправильно.
ні, нема.
Павло Чубинський.
Чубин.
Кого називають королевою ночі українського шоу-бізу?
Оля Полякова.
Це правильна відповідь. Яка тварина першою поселилась в казковій рукавичці?
Що?
Що? Ну, яка?
Згадуй, згадуй.
Будь-яка тоді.
Згадуй.
Мишка.
Мишка – це правильна відповідь. Яке українське місто відомо фестивалем повітряних куль?
Повітря кул, Херсон.
Неправильна відповідь – це Кам'янець-Подільський.
Каппадокія.
Світ співає Carol of the Bells, а ми...
А, на... Ще не вмерла Україна. А, Щедрик, Щедрик.
Неправильно, Щедрик. Ім'я письменниці Кобилянської.
А, Маргарита.
Ольга.
Неправильно, Ольга. Як називається легендарний український літак А Н двісті двадцять п'ять?
Мрія.
Це правильна відповідь. Справжнє ім'я Тіни Кароль.
А, ось так ми заговорили.
Так.
Так.
А, Тіна Кароль... Та, Тетяна вона!
Молодець. Еліна Світоліна завоювала для України першу олімпійську медаль у якому виді спорту?
Стрибки.
Неправильно, теніс. Найбільша за площею область України.
Донецька.
Ні, неправильно, Одеська. Місто Дніпро стоїть на берегах річки.
Дніпр.
Правильна відповідь. Пам'ятник кому розташований біля стадіону «Динамо» в Києві?
Лобановського.
Правильна відповідь.
Хорош!
Як називаються мешканці міста Луцьк?
Лучани.
Правильно. Як розшифровується назва гурту «Тік»?
Ой, попалась.
Е, так, тік-так.
А, тверезість і культура. Далі.
Дякую.
Святвечір – це вечір напередодні.
Різдва.
Правильна відповідь. Як звали українського науковця Вернадського?
Е, Степан.
А, не, неправильно, Володимир. Як називається професія військового священника в Україні?
Е, далі Гофер.
А, капелан. Як по-іншому називали чуб у козаків?
Оселедець.
Правильно. Святослав Вакарчук – кандидат яких наук?
О, всесвітніх.
Неправильно, фізико-математичних. Назвіть кольори революційного прапору ОУН.
Це, це у серце червоне та чорне.
Правильно, червоно-чорний. Хто автор пісні «Водограй»?
Іва, і, і, Івасюк.
Правильно. Лідером якого гурту є Євген Філатов?
Опа.
О, Танок на Майдані Конго.
Неправильно, The Mannequin. Що таке домаха?
Вітаннячка!
Це найулюбленіший момент шоу.
Спасибі. А мені здається, я народила.
А є зайві штанці для народного артиста.
І команда Ткача отримує аж шість балів.
Ну. Ой, дуже неприємно це чути.
Але реальність така.
У чисті штанці.
Таке буває.
Молодці!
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 А ми рухаємося далі. Наступний раунд.